Казка "Панда забіяка та сміливий єнот". В одному лісі жило дуже багато звіряток. Білочки, лисички, зайчики, їжачки. І полюбляли вони разом збиратися і по гриби ходити. А їхні матусі давали їм гарні-гарні кошики і відпускали в ліс. Тільки наказували: будьте поряд один з одним, не відходьте далеко і швиденько, швиденько, швиденько повертайтеся. Вони таке робили, тому що слухняними були. Але одного разу сталося з ними несподіванка. Йшли вони по своїй вже протоптаній стежині, як завжди. Аж дивляться, прямо перед ними на їхній стежині якийсь дивний звір сидить, схожий на ведмідя. Звірята, нічого не підозрюючи, вирішили йти собі далі. А тим дивним звіром була панда, яку з сусіднього лісу звірі вигнали за її погану вдачу. Вона була ледача, нічого не хотіла робити, а тільки менших та слабших за себе ображала. І цього разу вона вирішила, що звіряток по гриби вона не пропустить. Стала посеред стежки і каже: "Повертайтеся геть, гриби вам не віддам, вони мої". Звірятка знехотя переглянулись і думають:
Що ж нам робити, як грибочків назбирати?
Засмутилися звірятка, вирішили, що більше не побачать сьогодні грибочків. Опустивши голови, почали вже повертатися додому. А тут недалеко своєю стежкою проходив єнот-мандрівник. Він в гості до свого друга йшов, побачив засмучених малюків, підійшов, розпитав, що сталося, і каже: "Покажіть мені ту панду, я її прожену". Дітки зраділи, показали йому, де той страшенний звір сидить. Підходить єнот ближче і каже: "Що ти, панда, в нашому лісі робиш? Що мені трохи вражаєш?" Панда бачить, що єнот менший та слабший за неї, і каже: "Що ти мені зробиш? Я зараз і тебе звідси прожену, і нічого мені за це не буде". "Як тобі не соромно, іди геть, а то як зберу всіх звірів лісових, ох, тобі не солодко буде". А панда тільки посміхається, а пропускати все одно не хоче. Єнот же мав дуже багато друзів, помагав їм не раз в біді, а цього разу він вирішив їх на допомогу покликати. Побачила панда, що багато звірів лісових на допомогу до єнота сходяться, та й втекла, і більше ніколи не чіпала звіряток, бо боялася, що із цього лісу її теж виженуть.
Маленькі звірятка зраділи, дякують своєму рятівникові. Коли назбирали грибочків, з ним поділилися. Прийшовши додому з лісу з повними кошиками грибів, ще довго розповідали про страшного звіра і доброго та співчутливого єнота, який заступився за звіряток.